1 жовтня у день Покрови Пресвятої Богородиці, яку споконвічно вважають покровителькою українського війська, у Бердичівському педагогічному коледжі організували й провели благодійний аукціон.
Української землі. Ми, усі, хто не там, повинні єднатися, щоб бути надійним тилом для своїх захисників, у єдності робити усе можливе, щоб підтримати і допомогти своїй армії.
Цьогоріч вдруге ми організовуємо благодійний проєкт у форматі аукціону. Благодійний Покровський аукціон 2024 відбувається за підтримки Управління освіти і науки, відділу культури Бердичівської міської ради. Також ми дякуємо за співпрацю Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова, Палацу культури імені Олексія Шабельника та усім закладам освіти міста, які долучилися до підготовки лотів.
Зареєстрованих лотів було 17. Серед усього вироби із бісеру, картини, різноманітні сувеніри із військових речей, обереги-мотанки, бородянський півник та багато-багато іншого.
17 лотів зареєстровано, але загалом значно більше є тих речей, які зібрали наші студенти, наші викладачі та інші заклади освіти. Ми вирішили вибрати самі-самі такі яскраві і представити на аукціоні саме для розіграшу в торгах. Решта лотів, вони стоять з фіксованою ціною в нас на локації, і якщо хтось не купить лота, не матиме, можливо, змоги фінансової купити в ході торгів, вони зможуть після завершення аукціону купити за фіксовану ціну або просто покласти в скриньку ту суму, на яку вони розраховують.
Кожної української жінки.
Активно змагались за кожен лот студенти, викладачі та запрошені гості.
Ми брали участь всією групою в аукціоні, і ми викупили лот іграшки з розписом. Його виконували студенти нашого коледжу. Ну, я вважаю, що це дуже така цінна річ, тому що це ручна робота, і також це наш народний розпис, і це має справжню цінність, тому ми вирішили його викупити. Наша сума була 2400.
Один із найцінніших лотів – священний прапор із підписами наших захисників. 20 тисяч гривень – такою була верхня сума, яку запропонував один із відомих підприємців нашого міста.
Ну, не знаю, якось я обрав прапор. О, там розписалися наші хлопці-бійці в госпіталі. А зараз будемо через неділю-дві вести автомобіль, да, туди на передову. Побажати, щоб найшвидше була наша перемога, приймалися правильні рішення, щоб найбільше захистити наших військових на передовій, їхнє життя.
Якщо торік на подібному аукціоні у педагогічному коледжі зібрали 36 тисяч гривень, то цьогоріч сума подвоїлась. За 17 зареєстрованих лотів отримали понад 63 тисячі гривень. А загалом разом із донатами у спільну скриню та грошима за речі із фіксованою ціною сума склала 77 тисяч 465 гривень.
І всі гроші, відповідно, ми перерахуємо, всю суму перерахуємо на Збройні Сили України. Не так перерахуємо, швидше за все купимо дрони, щоб ми знали, що конкретно ця річ потрібна. Ми знаємо, що зараз війна дронів, що ця річ потрібна нашим хлопцям. Ну і, звичайно, хочу подякувати всім, хто долучився.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.